Уявіть собі, величезний континент, просто біла пляма на карті. Як він перетворився на те, що ми знаємо сьогодні? Саме про це й поговоримо, про неймовірну історію картографування Північної Америки. Історія починається з однієї цифри. Але якої? 24,2 мільйони квадратних кілометрів. Спробуйте це уявити. Це просто гігантська територія. І саме з таким викликом зіткнулися перші картографи. А щоб було легше зрозуміти, що це за масштаб, це 16% усього суходолу нашої планети. Усього! Не дивно, що Північна Америка – третій за величиною континент. Так як же ця величезна земля перетворилася з невідомої території на те, що ми бачимо на картах сьогодні? От саме цей шлях ми й пройдемо. Від перших спроб окреслити її межі до імен, які назавжди закарбувалися в її географії. Ну що ж, перш ніж досліджувати щось зсередини, треба зрозуміти, де воно закінчується, правда ж? Тож спершу треба було окреслити межі. Погляньмо, як картографам взагалі вдалося взяти в рамку цього географічного гіганта. І почнемо з крайньої півночі, з мису Мерчісон. Це такий собі суворий крижаний кордон, де континент, по суті, зустрічається з Арктикою.
А тепер різкий контраст. З крижаної півночі летимо на тисячі кілометрів на південь, до мису Мар'ято в Панамі. Це його повна протилежність – тропічна, спекотна.
Далі на захід – мис Принца Уельського. Тут найцікавіше. Азію та Америку розділяє лише вузенька Берингова протока. Це ніби натяк на ті давні міграційні шляхи, якими колись йшли люди. І нарешті східний форпост – мис Сент-Чарльз на півострові Лабрадор. Звідси, куди не глянь, безмежний Атлантичний океан. І от коли скласти все докупи, ми бачимо, ну просто неймовірну картину. Лише уявіть, ці чотири точки окреслюють простір, що тягнеться майже на 7200 кілометрів з півночі на південь. От з таким масштабом і довелося працювати першим дослідникам.
Гаразд, з кутами розібралися. Тепер давайте пройдемося вздовж берегової лінії. А вона тут, до речі, дуже масивна і неймовірно порізана.
75,5 тисяч кілометрів. Просто вдумайтесь у цю цифру. Це загальна довжина берегової лінії Північної Америки. І це не просто лінія на карті, це місце, де стикаються лід і вогонь. Контрасти тут просто шалені. От, наприклад, на півдні – спекотна мексиканська затока. Її недарма прозвали розпеченою сковорідкою. Вода тут настільки тепла, що саме вона живить ті самі потужні урагани, про які ми постійно чуємо.
А тепер перенесемось далеко на північ. І тут, ну, повна протилежність. Гудзонова затока, або ж мішок з льодом, як її називають, вона замерзає на цілих 8 місяців на рік. Уявляєте? Просто перетворюється на безкрайню крижану пустелю.
Ну і на сході є справжнє географічне диво – Саргассове море. Чим воно унікальне? А тим, що це, по суті, море без берегів. Його кордони визначає не суша, як ми звикли, а потужні океанські течії. Неймовірно, правда?
А от історія відкриття Північної Америки – це насправді не одна історія, а цілих дві, і між ними майже 500 років різниці.
І ось тут найважливіше. Так, скандинави, виявляється, були першими, але їхній вплив, скажімо так, був локальним і не дуже тривалим. А от друге прибуття, прибуття Колумба, ось воно вже назавжди змінило карту світу. Саме з цього моменту почалася велика епоха завоювань і колонізації.
І щоб по-справжньому зрозуміти, наскільки це було разюче, достатньо поглянути на глобус Мартіна Бегайма. Його зробили у 1492 році, якраз перед тим, як повернувся Колумб. І на ньому цілої півкулі просто немає. Уявляєте, це світ, в якому Америка ще не існує на карті.
Так от, ця нова ера досліджень залишила свій слід. І не просто в історії, а прямо на географічній карті. Давайте подивимось, як саме.
І ось ця хронологія – це, по суті, і є відповідь. Карта Північної Америки перетворилася на такий собі підручник історії. Протока Девіса, Гудзонова затока, Берингове море – усі ці назви – це не просто географічні об'єкти. Це пам'ятники тим самим дослідникам, пам'ятники цілій епосі.
Але, знаєте, історія досліджень – це ж не тільки про гучні імена адміралів і капітанів. Вона складається з тисяч особистих історій, іноді геть несподіваних. От, наприклад, мало хто знає, що одним із перших поселенців у знаменитому Джеймстауні був українець Іван Богдан. Це просто показує, наскільки різним і багатогранним був той потік людей у новий світ.
Але, і це, мабуть, найважливіше, про що треба пам'ятати, ми не можемо говорити про дослідження і картографування, ігноруючи їхню темну сторону. Бо ця епоха великих відкриттів була водночас і епохою жорстоких завоювань. Для корінних народів, наприклад, для ацтеків, поява європейців на карті означала одне – повне знищення їхнього власного світу.
І це підводить нас до головного висновку. Географія – це ніколи не просто лінії на папері, це справжній літопис. Літопис історії, влади і людських доль. Карти не просто показують нам світ, вони розповідають історію. Історію про те, хто цей світ створював і, що важливо, на чиїх умовах. І це змушує задуматись, а яку історію розповідає та карта світу, яку ми знаємо сьогодні?